Леся Українка. Кассандра. Монолог Кассандри. Бо я його любила. Ці дари то все, що міг Долон Кассандрі дати. Чого б я мала і того зрікатись? Він щиро те давав, а я те брала, щоб мати спогад про хвилину щастя, бо знала я, їх небагато буде. Дивись, і досі золота гадючка мені правицю обвиває, як спогад в'ється коло мого серця. Ні, Долон не винен. Винні сії очі. Не міг їх погляд мовити «Кохаю», хоч від кохання серце розривалось. Боявся їх Долон. Він сам казав, що вбили щастя наше тії очі холодними й твердими мечами. Вони однакові були, незмінні, перед богами і перед коханим. Не зміг Долон очей тих подолати. Не міг він погляду їх одвернути від таємниці до живого щастя. І знала я, що в сих моїх очах моя недоля. Тільки що робити? Хіба осліпнути? Бо де візьметься в птиці вищої коханий погляд той голубки, що воркує?